Доброго дня, шановні перевізники! Слава Україні! До вашої уваги наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. На превеликий жаль, ми знову змушені розпочинати наш випуск із неприємних новин від наших західних сусідів-поляків. Цього разу вони без попередження змінили форму надання інформації про відрядження водіїв. Подробиці далі в сюжеті. Передусім відзначимо, що нова проблема стосується лише тих перевізників, котрі здійснюють завантаження чи розвантаження саме на польській території. Уже кілька днів, як на сайті Business.gov.pl змінено електронну форму надання відповідної інформації. Йдеться про і без того сумнозвісний для багатьох перевізників польський закон про відрядження водіїв на автомобільному транспорті, котрий, нагадаємо, працює там починаючи з 28 липня позаминулого року.
В новій формі повідомлення має містити інформацію про контактну особу, яка проживає на території Польщі, і представлятиме роботодавця з третьої країни перед Національною інспекцією праці. Якщо не вказати цю особу, це унеможливлює завершення процесу реєстрації на сайті, а відсутність повідомлення про відрядження на платформі Business.gov.pl тягне за собою накладання штрафу у сумі 6 тисяч злотих.
У нашій профільній асоціації не безпідставно вказують на те, що такі дії польської сторони фактично унеможливлюють виконання перевезень українськими транспортними компаніями, якщо завантаження чи розвантаження відбувається безпосередньо на території наших західних сусідів.
Такі чергові дії польської сторони не можна розцінювати інакше, як недобросовісну конкуренцію, штучне обмеження присутності перевізників третіх країн на ринку перевезень, адже жодних завчасних повідомлень про таке нововведення не було, включаючи офіційну платформу Business.gov.pl, на якій проводиться така реєстрація. Також хотілося нагадати, що в свій час <clears throat> при реєстрації на платформі Business.gov.pl українські перевізники вже суттєво поповняли польський бюджет, придбаючи за немалі кошти польський електронний цифровий підпис.
Слід відзначити, що керівництво АсМАП України терміново звернулося до вітчизняного Міністерства розвитку громад та територій. Адже цю нову проблему слід якнайшвидше врегулювати, принаймні, щоб на перевізників не накладалися нові непосильні штрафні санкції.
Про подальший розвиток подій ми будемо повідомляти перевізникам через свої інформаційні ресурси.
А відтак ми теж поки що не ставимо крапку у цій черговій неприємній історії.
А взагалі тема свавілля на польських автошляхах продовжує залишатися однією з найактуальніших. Зокрема, широкого резонансу набув недавній вебінар, організований навчально-консультаційним центром АсМАП. Попри те, що ми детально розповіли про цей захід минулої суботи, перевізники продовжують запитувати, де можна переглянути повний відеозвіт вебінару. Тому ще раз наголошуємо, зробити це можна на інтернет-ресурсах навчально-консультаційного центру, зокрема на офіційній сторінці НКЦ у Фейсбуці. Більше того, згадана зустріч із польським адвокатом Лідією Дзивульською була не останньою. Проведення наступного вебінару очікується ще до кінця травня.
Наразі ми плануємо в найближчий час, як там провести ще цикл таких вебінарів. Буду вам дуже вдячна, якщо ви напередодні або там за тиждень до заходу надішлете свої запитання, можливо, ми їх включимо в тему і розкриємо ті питання або ті проблеми, які вас турбують, цікавлять або потребують додаткових роз'яснень. Можемо, як варіант, навіть поставити анкету опитування при реєстрації, щоб розуміти, що вас цікавить. Так трошечки зроблю анонс. Ми плануємо на слідуючі зустрічі розкрити питання по заповненню ЦМР-ок, як їх правильно, як не допускати помилки.
Звісно, робота навчально-консультаційного центру АсМАП цим не обмежується. Тривають постійні курси лекцій із найважливіших питань роботи перевізників. А до 1 червня продовжено спеціальну акційну цінову пропозицію для учасників асоціації. На жаль, серед інших можливих новацій ймовірне скорочення кількості лекцій, котрі відбуваються в режимі онлайн.
До нас буквально вчора зайшов для розгляду проект наказу Міністерства інфраструктури, який регулює діяльність центрів щодо підготовки водіїв і підготовки спеціалістів. Умови дуже сильно жорсткіші стають. Так, жорсткіші, вимоги до відеофіксації значно складніші, обов'язкова присутність під час іспиту. Я розумію, що цей процес нормотворчий там на місяць, на два може затягнутися в часі, але умови, вимоги до центрів, до процесу навчання стануть жорстокіші і, можливо, тоді і прийдеться змінювати підходи.
Взагалі, в навчально-консультаційному центрі до таких змін підходів готові. Зокрема, вже серед найближчих планів додаткові практичні курси щодо користування тахографами.
Плануємо І як практичний варіант саме на Берегового 14 проводити практичні заняття 1-2 години. Групи будуть формуватися в зручний для слухачів час, чи це буде після обіду, чи після робочого дня, як буде зручно слухачам. Тобто в нас є такі зараз ініціативи і такі плани, які ми плануємо запустити до кінця травня. І, в принципі, щоб вивчити ринок, наскільки є ця послуга актуальна і наскільки вона потрібна перевізникам і водіям.
До слова, маємо деякі новини від нашого профільного міністерства стосовно використання смарт-тахографів. Буквально цими днями було затверджено оновлений механізм їхнього використання. Відповідний міністерський наказ затвердив опис та зразки карток, запровадив можливість подавати заяви на отримання картки онлайн, а також врегулював роботу сервісних центрів для встановлення і обслуговування таких пристроїв. А ще отримати картку тахографа зможуть водії категорії Б, які мають право, відповідно до законодавства, керувати вантажівками. Новий наказ набере чинності з 27 травня. Йдемо далі. І тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Секретаріат Міжнародного транспортного форуму МТФ провів навчальні зустрічі з українськими автоперевізниками, котрі у своїй роботі використовують дозволи ЄКМТ. Теми зустрічей – цифровізація таких документів та бортових журналів до них. Нагадаємо, що з 1 січня наступного року МТФ запроваджує функціонування дозволів ЄКМТ та бортових журналів виключно в електронному вигляді. Тому вже зараз можна долучитися до тестування цифрової системи Міжнародного транспортного форуму. Деталі на телеграм-каналі АсМАП України. Цього тижня комісія з визначення підприємств, установ та організацій, які мають важливе значення для національної економіки в галузі автотранспорту в особливий період, на своєму засіданні визначила ще 9 суб'єктів господарювання критичними. Таким чином, станом на сьогодні Укртрансбезпека вже надала такий статус понад 220 автотранспортним компаніям. Департамент транспортної політики АсМАП України, реагуючи на численні запити перевізників, розмістив на офіційному сайті асоціації обов'язкові рекомендації для транспортних компаній щодо оформлення договору або заявки на перевезення у разі, коли замовником виступає нерезидент. Усі бажаючі можуть ознайомитися з цією важливою інформацією. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове перевізники. Слава Україні!